І ми переходимо до іншої людожерської історії, яка мене дуже сильно засмутила. Це те, з чим ми будемо стикатися найближчим часом, і це те, що вже стосується нібито офлайну кінематографу, так? Кінематографу, який транслюють по телебаченню широким масам і призвичають їх до того, що так воно і має бути. Адже якщо подібний продукт беруть на широкі екрани і демонструють українцям у День Незалежності, то значить, що поріг етичних стандартів ті, хто допускає цей продукт, доволі низький. Мова йде про фільм, який називається «Юрик».
Мешканці Маріуполя.
Тихо, цить.
ОБСЄ в рамках досягнутих домовленостей повідомляє про створення гуманітарного коридору. Сьогодні з 10 ранку і до 6 вечора під час тимчасового припинення обстрілів ви маєте змогу скористатися евакуаційними автобусами та покинути місто Маріуполь. Збір на вулиці Приморській, 36, біля аптеки.
Це фільм «Юрик», який розповідає про хлопчика, що втікає з Маріуполя з допомогою евакуації, проведеної ОБСЄ, як ми бачимо. І взагалі фільм, який претендує на те, що він заснований на реальних подіях, але досить сильно викривлює картинку, заміняє реальність. Заміняє реальність, зокрема, тим, що ОБСЄ, виявляється, активно допомагала українцям в евакуації, а не здристала з Маріуполя, як тільки могла, і взагалі, як і багато міжнародних організацій, просто ігнорувала права маріупольців на життя і на те, щоб щось було зроблено для того, щоб зберегти більше життів, ніж було збережено. Що я хочу сказати? Насправді, кон'юнктура – це така штука, за яку чіпляються гравці ринку, що хочуть зібрати дуже швидко, дуже багато. І мене дуже сильно лякає, як наскільки з великою готовністю деякі гравці українського медійного простору, кінематографічний ми туди ж занесемо, готові намотувати кишки телеглядачам заради типу самореалізації. Знаєте, десь я колись прочитала слово «кишкомотство», і от коли я почала дивитися фільм «Юрик», я зрозуміла, що для мене от слово «кишкомотство» просто реалізувалося в той момент, коли я це дивлюся. Тому що, з одного боку, нам пропонують по-живому дивитися Дуже болючу історію, а з іншого боку, її роблять дуже глянцевою, максимально прилизаною, не схожою на реальність і заміняють таким чином реальність. Дуже багато маріупольців написало свої відгуки про цей фільм і просять зняти його з прокату і не показувати його широкій аудиторії, тому що він вводить в оману, він створює альтернативну історію, він показує життя окупованого Маріуполя в глянцьованому вигляді, з ОБСЄ, з окремими підвалами, з тим, що хлопчик вночі, коли йдуть обстріли, іде і приносить воду десь там. І це все створено, ну, заради вау-ефекту, для того, щоб красиво вийшло на екрані телевізора, а з іншого боку, це створено для того, щоб швиденько зайняти нішу і зібрати вершки, що і зробили продюсери цього каналу і цього фільму. І дуже цікаво, що серед інших відгуків і коментарів з цього приводу я побачила коментар Тетяни Куц, продюсерки цього фільму, яка сказала, що маріупольці пішли на референдум і проголосували за Російську Федерацію. Тепер Російська Федерація вбиває не тільки маріупольців. І таким чином Тетяна Куц, яка зняла фільм, нібито, щоб світ дізнався правду про Маріуполь, показує, з якою зневагою вона ставиться до маріупольців, як вона викручує за російськими методичками пропагандистський просто цей треш і угар у відповідь на критичний відгук до її дуже недосконалого фільму. Як тільки тебе критикують, ти розчехляєш і починаєш демонструвати активну зневагу тим, про кого нібито зняла фільм, щоб світ дізнався про них правду. Але, ну, важко ж заховати справжнє ставлення, чи не так? Потім Тетяна Куц попросила вибачення, але я хочу нагадати, що Тетяна Куц, зокрема, балотувалася у різні депутатства від партії «Наш край». Ви можете зайти і подивитися, що це за наш край, і скільки колишніх ригів було в нашому краї. І, наприклад, там же є товариш Сальдо, який зараз є представником окупаційної адміністрації Російської Федерації на Херсонщині. Так, слухайте, Тетяна Куц, вам не хочеться взяти відповідальність за себе і за те, що ви були членом тієї партії, яка промотувала «руський мір» задовго до того, як в Маріуполі проводили референдум? І ви зі своєю партією брали активну участь, щоб там залишався «руський мір» задовго, задовго до того, як там була окупація. І коли люди під окупацією не мають вибору, не йдуть на референдум, там за тебе можуть всі ці галочки поставити і так далі. Ти не була в окупації. Ти та чо в нашому краї балотувалася разом з Сальдо і з усіма іншими? М? Питання.
Але тут я хочу ще зацитувати декілька постів і рекомендую вам читати відгуки маріупольців і тих, хто були свідками того жахіття, що відбувалося. Зокрема, наприклад, <clears throat> Оксана Котікова пише: там про Маріуполь зняли фільм про березень 2022-го. Я розумію, що якщо показати все, як там було, то виглядатиме нереально. Повірте, коли згадую, так само думаю. Таке неможливо, такого не може бути, не має бути в наші часи. Але щодо фільму, на що брехати? Не було ані сирен, ані зв'язку, ані евакуації, ані світла у підвалах, ані хліба і взагалі будь-якої їжі чи пиття, якщо під обстрілами за цим не бігав повз трупи. Не було зелених коридорів, ні ОБСЄ, того не було. Зате був скажений холод, фобія залишиться зі мною до кінця моїх днів, голод і спрага. До речі, я навчилась їсти трошки, але зі страхом голоду мені все життя боротися. Сморід від непрацюючої каналізації, страху, бруду, пороху і крові. Безперервні обстріли артою і авіацією. А ще бажання швидко померти було. Воно теж зі мною і по сьогодні, особливо як про майбутнє дозволяю собі подумати. Я розумію, що мистецтво має бути ретранслятором проблем, акцентувати на соціальних проблемах, хоча про те пекло, так сказати, то дуже кострубата недолугість. Допомагати суспільству прийняти, усвідомити і почати нові дії, нові зміни, тощо, тощо. Але воно має бути чесним, а не вилизувати зади в угоду політикам. І ще було вбивство людей по їхньому феншую, це важливо було дописати, це розуміють без пояснень всі, хто там був. І для тих, кого не було, навіть не знаю, як пояснити, коли ти в абсолюті залежиш від чужого настрою, від того, чи з автоматом людина, чи звір, бо від того залежатиме, чи ти виживеш, чи пощастить тобі, якщо вмирати, то швидко, а коли віч на віч, а коли про авіа чи арту взагалі неможливо передати. Тому неможливо зрозуміти, як можна дроном просканувати, що в подвір'ї люди пішли готувати їжу і погрітися на сонці разом з дітьми, і потім скинути в ті двори бомби. А оцей страх, що, можливо, ми всі останні залишилися, адже підмоги нема, ніхто нас не рятував. Я боялася дозволяти собі думати, що України більше нема. Я реально боялася, що вже так і є. Аж поки не поспілкувалася з нашими військовими. І ця зустріч – це вперше, коли я розплакалась там за весь час. Трупи людей, цілі чи з нутрощами назовні, або взагалі розірвані на частки, страх, постійний липкий страх, відчай, голод, ворожі виродки зі зброєю навкруги. Я трималася, а побачила наших хлопців і вибухнула, тому що вони надія на життя. Так от, закінчуючи допис, скажу, одразу було враження, що шедевр на замовлення було створено для демонстрації всім українцям і за кордоном заодне. І мета – такий потужний посил, який зчитується. Маріупольці гімно, носами вертіли, самі від евакуації відмовилися, а зеленогидна команда і ОБСЄ, яке з 2014 року ніколи не бачило нічого правопорушного в діях Росії проти України і в якому працюють хороші росіяни, зробили все, аби врятувати життя людей. Це не кіно, це чергова агітка Кремля.
Ну і мені здається, що дійсно ви хочете показати трагедію, ви хочете показати реальність, ви хочете розкрити тему Маріуполя, розкривайте її, а не робіть приглажену листівку, з якою кишкомоцтвом витягуєте сльози з очей у людей, тому що всі ми плачемо, коли дитина біжить під обстрілами, і ти розумієш, що в будь-який момент вона може загинути, або її мати може загинути. І цей хлопчик дійсно, історія дитини завжди буде викликати сльози. Але я перепрошую, а до чого там ОБСЄ? А чому показано якусь нереалістичну картинку? А чому не розкривалася тема, що люди в окупації дійсно не знали, а чи є та Україна? Ну і дуже багато, дуже багато інших різних нюансів. Багато запитань стосовно того, що жінка, яка двічі балотувалася від нашого края, колишнього Ригівського заповідника, точніше заповідника для колишніх ригів, раптом дуже швидко знімає кіно про Маріуполь, у якому досить викривлено факти. Знаєте, це наводить на дуже багато думок. І взагалі, звичайно, не можу обминути увагою іще одну прекрасну історію, але перш ніж ми перейдемо до неї, я покажу вам просто картинку дитини, яку виклала у своєму твіттері посолка Великобританії Мелінда Сімонс. Це урок арт-терапії у Львові. Дитина намалювала. Це не ми. Ну, що можна сказати про травмованість дітей?